Добрий день. Ну що, сьогодні сталося дві події, які багато з нас хто чекав. Перша подія. Radiomaster анонсував випуск та продаж передавача та приймача для ExpressLRS на базі новітнього чіпу від компанії Semtech L R одинадцять двадцять один. Ну і друга подія: Community ExpressLRS анонсував випуск новітньої версії прошивки ExpressLRS три крапка п'ять, яка, звісно, підтримує більшість можливостей чипа L R одинадцять двадцять один. А, тому а, вже ви маєте можливість придбати а, ці пристрої та оновити на останню версію прошивки, щоб отримати все те, що Radiomaster обіцяє а ось тут на своїй сторінці а, відносно цього передавача. А, але якщо ви поглянете на сторінку, ви можете побачити, що передавач зараз знаходиться на преордер, і вони обіцяють надіслати пакунки до кінця жовтня. Але в моєму випадку мені пощастило, і я маю декілька комплектів, декілька передавачів та приймачів, з якими я почну працювати сьогодні. Але почнемо з того, що спробуємо зрозуміти, в цьому відео ми на цьому зупинимося, що воно таке і навіщо воно нам потрібне. Ну, щоб було краще зрозуміти це, я почну з огляду тих е, передавачів, які ми зараз використовуємо. І перший передавач, ви можете побачити, що тут є одна антена і а, один чип а, для а, прийому сигналу, а він а, дуже простий, це щось дешеве, що я замовляв на AliExpress, але воно працює. А, в даному випадку це модуль для частоти дев'ятсот п'ятнадцять мегагерц. І такі модулі ми використовували на багатьох дронах, але я вже їх не використовую декілька місяців, тому що з того моменту, коли вийшли ці модулі, дуже багато девайсів з більшою кількістю можливостей. Ну і, зокрема, Radiomaster випускав щось подібне, але з двома антенами. Ось, наприклад, цей девайс від Radiomaster, який має назву Bandit B R три ExpressLRS Receiver, він має дві антени. Але а, він має тільки один чип для ресивер для прийому сигналу. Але дві антени – це для мене як одна антена, але а, яка має розгалуження. І е, дві антени дозволяють вам розташувати їх е, під якимось кутом, і це дозволяє поліпшити якість сигналу. Але чип в цьому випадку один, але цей передавач завдяки тому, що тут дві антени, він, можливо, ліпший, ніж ось той старий передавач, який ми використовували з однією антеною.
Але а, технології а, йшли вперед, і а, невдовзі ми побачили а, пристрої, які мали вже не один, а два чипи. Ось у мене такий чип, який має два чипи від компанії Semtech і дві антени. Кожен чип має свою а, антенну для використання. І, звісно, ці чипи можуть працювати паралельно. Ну, якщо ми поглянемо на цей пристрій на сайті G P R C, ми можемо побачити, що а, вони використовують е, чип від Semtech дванадцять сімдесят шість. Е, яка перевага цього пристрою, а, наприклад, а, по зрівнянню з а, пристроєм, який має один чип? Все залежить від того, який передавач ви використовуєте. Якщо ви використовуєте стандартний передавач з однією антеною, то переваг майже ніяких немає. Але якщо ви маєте передавач, який має дві антени, це значить, що він має два чипи десь всередині, то у вас є можливість використовувати технологію з ExpressLRS, яка має назву Gemini. Gemini дозволяє вам передавати та приймати сигнал а, на різних частотах. Ну, взагалі кажучи, це майже одна частота, але там є невеликий зсув. А, і ось на сторінці Gemini ви можете побачити, що якщо у вас а, приймач і передавач мають два і чотири гігагерци, то зсув між частотами складає сорок мегагерц. Якщо ваш передавач та приймач на дев'ятсот мегагерц, то зсув між частотами складає десять мегагерц. А це означає, що ваш передавач може а, транслювати сигнал паралельно, і якщо ви маєте відіслати пакет а, на а, приймач, то цей пакет ви можете надіслати, а, використовуючи два чіпи, а, два трансивери, а, які будуть цей пакет транслювати паралельно, але на різних частотах. І, звісно, якщо в цьому випадку ви маєте Diversity Receiver, то цей ресивер має змогу а, приймати ваші пакунки на різних частотах з зсувом, який я а, тільки що вам показував. А, і це дозволяє збільшити а, вирогідність отримання пакета. Якщо на одному каналі є багато перешкод, то, можливо, на іншому каналі не так багато перешкод, і якщо перший чип не отримує сигнал, то другий чип може отримати сигнал. Але ваш приймач і передавач повинні мати два чипи. В моєму випадку я маю от такий передавач, Happy Model, щось таке, Тут ви можете побачити тільки одну антенну, та там всередині є тільки один чип, і, звісно, він не підтримує технологію Gemini, і в моєму випадку ось цей модуль не дає мені дуже багато переваг. Але це те, що вже є в ExpressLRS, і, взагалі кажучи, технологія Gemini, вона дозволяє передавати сигнал майже на будь-яких частотах, вони можуть дуже відрізнятися, але у нас не було можливості створити пристрій таким чином, щоб ми мали два чипи, які можна було б запрограмувати на довільні частоти, наприклад, один чип на дев'ятсот п'ятнадцять мегагерц, а другий чип на два крапка чотири гігагерца. Але з виходом чипа L R одинадцять двадцять один у нас така можливість з'явилася. Ну, якщо ми відкриємо сторінку від компанії Semtech, ми зможемо побачити е, інформацію про е, чипи, які ми використовували в старих модулях ExpressLRS, і е, інформацію про новий чип L R одинадцять двадцять один. Е, я почну з, зі старих модулів. Ми зазвичай використовуємо модулі, які мають чип на базі процесора S X дванадцять сімдесят шість. Ну ось, якщо ми відкриємо сайт G P R C, ми можемо побачити, що там був чип S X дванадцять сімдесят шість. А, і ось на сайті Semtech дванадцять сімдесят шість може працювати на частотах від ста тридцяти семи до тисячі двадцяти мегагерц. Але не все так добре, як тут ви можете побачити, тому що якщо ви відкриєте datasheet для цього чипу, а, де тут datasheet? А ось datasheet. А, і а, ми перейдемо всередину. І от datasheet на сторінці вісімдесят два, а, ми можемо побачити, що на, насамперед цей чип підтримує три різних бенди, а, три різних діапазони частот. І ось перший бенд, який а, встановлений по замовчуванню, він підтримує частоти від а, вісімсот шістдесяти двох мегагерц до а, тисячі двадцяти.
Це означає, що якщо ви плануєте встановити, наприклад, сімсот мегагерц для вашого чипу, то він не входить в цей діапазон. І, звісно, дехто намагається це зробити, воно якось працює, але це не є стандартна частота для цього чипу. Більш того, коли ви поглянете на інші бенди з цієї таблиці, воно виглядає все дуже добре. Ви можете сказати: о, я зараз піду і встановлю частоту чотириста тридцять три мегагерци, наприклад. І це частота, яку ExpressLRS підтримує нативно. Не треба навіть нічого міняти в коді, достатньо переписати user definition file а, і все. Але не все так просто, тому що якщо ви а, поглянете в а, документацію дещо вище, якщо ми знайдемо діаграму для цього чипу, то ми зможемо а, знайти те, що а, band, а, який ми використовуємо для а, частот а, від вісімсот герц, а, він генерується, і антена повинна бути під'єднана до піну, який має номер двадцять один. Це R F I High Frequency. А, а ось band два та три, які мають нижчу частоту, вони мають бути під'єднані, антена має бути під'єднана до іншого піну, пін а, номер один. Тому якщо ви навіть перепрограмували ось цей чип, то він автоматично не почне працювати на частоті чотириста тридцять три мегагерци, а, тому що у вас антена під'єднана по замовченню ось до цього піну, а вам потрібно, а, щоб вона була під'єднана до цього піну. Ну, що а, люди роблять? Вони а, кидають перемичку між піном один та піном двадцять один. Ну, це потрібно бути мастером, а, який має а, можливість паяти дуже точно та спаяти ось ці два піни, а, і тоді воно якось буде працювати на частоті, наприклад, чотириста тридцять три мегагерци. А, але це все не дуже легко, а, та, як я й казав, якщо ви встановлюєте, наприклад, частоту сімсот мегагерц, то офіційно вона навіть не підтримується. І воно може працювати, а може і не працювати. А, і е, Перепрограмування частот, воно не залежить від того, чи Diversity у вас приймає, чи не Diversity, бо багато хто каже, о, якщо Diversity, його не можна перепрограмувати. Це не так. Воно залежить виключно від того чіпу, який у вас є на вашому приймачі. А, і а, якщо ви встановлюєте частоту, яку він не підтримує, це значить, що воно, можливо, працювати не буде. Більш того, є багато клонів, є не тільки чіпи від компанії Essemtec, і чи можна їх взагалі перепрограмувати, а, ніхто не знає. Навіть у компанії Essemtec, якщо ми підемо на сайт, ми можемо побачити, що у них, наприклад, є чіп дванадцять шістдесят два, дванадцять сімдесят два, який підтримує частоту в діапазоні від вісімсот шістдесяти до тисячі мегагерц. А це означає, що він може працювати на дев'ятсот п'ятнадцять без жодних проблем, але його не можна перепрограмувати, наприклад, на сімсот або чотириста тридцять три, тому що він не підтримує частоти по замовчуванню. Але якщо ми а, відкриємо сторінку для чипа одинадцять двадцять один, то ми можемо побачити, що він має змогу підтримувати частоти в діапазоні від ста п'ятдесяти до дев'ятисот шістдесяти мегагерц, а також в діапазоні від двох до двох і чотирьох гігагерц. І це може робити той самий чип. Ви не можете використовувати дві частоти одночасно, він не може динамічно переключатися між цими частотами, але ви можете запрограмувати, заздалегідь його на будь-яку частоту в цьому діапазоні. Ну, якщо поглянути в документацію для цього чипу, то можна побачити, що а, там нема більш розділення на якісь бенди і нема ніяких якихось проміжків в цьому вказаному діапазоні від ста п'ятдесяти до дев'ятисот шістдесяти мегагерц. І можна побачити, що за ці частоти відповідають два піни, за input сигнал, вхідний сигнал, і два піни за вихідний сигнал, але вони з'єднуються і приєднуються до однієї антени, і ми можемо сказати, що якщо ми працюємо ось в цьому діапазоні, то нам не потрібно нічого перепаювати, не потрібно міняти сам пристрій. Ми можемо тільки перепрограмувати чип, і він буде працювати на іншій частоті. А другий, е, інший пін відповідає за частоту два і чотири та два і один гігагерц. Насамперед там діапазон від майже двох до двох і чотирьох. А, і теж є можливість а, перепрограмувати чип так, щоб він а, використовував одну з цих частот в цьому діапазоні. І там потрібно під'єднувати іншу антенну. Це означає, що якщо на вашому пристрої стоїть ось цей чип, і ви плануєте використовувати і заздалегідь не знаєте, що саме ви будете використовувати, два і чотири або а, якусь частоту до одного гігагерца, то вам на вашому пристрої потрібно додавати дві антени на ось такий чип. А якщо у вас є дві антени на такому чипі, або ви можете використовувати одну універсальну антенну, то в цьому випадку ви можете програмувати чип, використовувати або один пин на sub-герц діапазоні, або другий інший пін, який ви будете використовувати для два точка чотири. Пристрій, який а, підтримує ось цей новітний а, чип, а, повинен був бути з двома антенами. Але якщо ми поглянемо на приймач від Radiomaster, ви можете побачити, що тут чотири антени. Чому тут чотири антени? Тому що тут два чіпи L R одинадцять двадцять один. Для чого це зроблено? Це зроблено для того, щоб цей а, ресівер підтримував а, технологію Gemini. Gemini – це означає, що один чип може приймати сигнал на одній частоті, а інший чип може приймати сигнал на іншій частоті. Як воно може працювати? Обидва чипи можуть приймати сигнал, наприклад, на дев'ятсот п'ятнадцять мегагерц з якимось зсувом стандартний Gemini, або обидва чипи можуть приймати сигнал на частоті два крапка чотири гігагерц з якимось зсувом, або один чип може приймати сигнал на дев'ятсот п'ятнадцять, наприклад, а інший на два крапка чотири. Ось тому ми маємо тут чотири антени, тому що Radiomaster заздалегідь не знає, яку саме конфігурацію ви будете використовувати для цього модулю. А, тому що о, ви можете зробити те, що забажаєте. А, і на сайті Radiomaster ми а, можемо побачити а, опис режимів, які підтримуються нашим приймачем та передавачем. І ви можете побачити, що режим, який дозволяє а, транслювати, і він називається якраз GEM-X Dual, а, транслювати сигнал на двох різних частотах, одну на дев'ятсот п'ятнадцять, наприклад, а другу на два крапка чотири Цих режимів е, всього тут два, але всі інші режими вони дозволяють використовувати обидва чипи на частоті дев'ятсот п'ятнадцять або іншої частоті до одного гігагерца та або на частоті два і чотири. І використовуючи старий Gemini режим, але тут є багато додаткових можливостей. Наприклад, для два крапка чотири є режим, який має назву D K п'ятсот. Він дозволяє відправляти один пакет декілька разів, щоб гарантувати, що хоча б один з відправлених пакетів дійде до ресівера. А, а по-друге, він дозволяє відправляти інформацію, яка а, містить а, додаткову інформацію, яка дозволяє скоригувати дані, якщо вони були зіпсовані. А, і а, це дуже добре, але цього, наприклад, ще нема для а, дев'ятсот п'ятнадцять мегагерц. Ну, звісно, нас, скоріш за все, будуть цікавити ось ці два режими. Це GEMX Dual на сто п'ятдесят герц та сто герц, які ми спробуємо використати, налаштувати нашу апаратуру. І в цьому випадку один чип буде використовувати два і чотири, один чип буде використовувати дев'ятсот п'ятнадцять або якусь іншу частоту, яку ми запрограмуємо. Ну і тепер перейдемо до передавача. Може спасти на думку, що якщо у нас в приймачі чотири антени, то тут у нас повинно бути теж чотири антени. Ну, це так, та ні. <laughs> Тут є дві антени, але кожна антена може приймати сигнал в двох діапазонах, на двох частотах. В моєму випадку це дев'ятсот п'ятнадцять і два крапка чотири. Ну, що це означає? Це означає, що якщо ви будете програмувати якісь свої частоти, вам доведеться робити ось таку дугообразну антенну, яка приймає сигнал, передає, вибачте, сигнал на двох частотах а, якось самостійно. А, а, але перевага, що антен менше. І якщо ми поглянемо на сайти інших виробників е, модулів та приймачів, ось, наприклад, GEPRC вже анонсував е, приймач для Gemini Xrossband е, технології, і ви можете побачити, що тут не чотири, а дві антени. І кожна антена, вона теж може приймати сигнал на дев'ятсот п'ятнадцять та два крапка чотири герца в даному випадку. А цей приймач знаходиться зараз на преордері також.
А, є приймач від а, B C K, B, якось, якось так воно називається. На AliExpress він а, доступний, але там якісь космічні ціни, а, тому я його не замовляв. Там теж тільки дві антени. Але ось цей G P R C повинен бути добрим приймачем, подивимося. Але в Radiomaster ми маємо чотири антени на приймачі і дві антени, які а, кожна з них приймає сигнал, передає сигнал двох, на двох частотах на передавачі. Ну що, розпакуємо передавач, подивимося, що маємо всередині. Ну, ось я нарешті відкрив цю коробочку. Ми маємо ось модуль, який повинен стати в мій Radiomaster без будь-яких проблем. Потрібно було дві руки, але я зміг його вставити без будь-яких проблем. І ми маємо дві антенки. А одна з них, ви можете побачити, Dual Band. На другій стороні ми маємо Radiomaster і друга Dual Band антенна також. А, якщо в реальних умовах, можливо, ви а, а, будете використовувати якісь зовнішні антени. А, яку кількість антен вам потрібно? Вам потрібно дві антени, звісно, тільки. Одна на дев'ятсот п'ятнадцять, наприклад, а друга на два точка чотири. А як зрозуміти, що куди під'єднувати? А, ну, треба буде після того, як ви ввімкнули, встановили прошивку, ввімкнули все, треба зрозуміти, який чип віддає яку частоту на яку антенну. Треба буде заміряти, і там, де дев'ятсот п'ятнадцять, під'єднати антенну дев'ятсот п'ятнадцять. Вони динамічно, динамічно не можуть переключати частоти. А це означає, що якщо ваша антенна почне видавати дев'ятсот п'ятнадцять, то вона буде видавати дев'ятсот п'ятнадцять, доки ви керуєте вашим дроном, а друга буде видавати два і чотири. А це означає, що не потрібно робити якісь чотири антени або щось інше, а, або якісь комплексне рішення, антени, які підтримують дві частоти, як ось ці dual-band антени. А, але якщо у вас є можливість, звісно, використовувати dual-band антенну, або якщо у вас є можливість під'єднати а, за допомогою конектору дві антени в один а, слот, це теж буде працювати. А, тоді нічого міряти не потрібно, але в цьому випадку вам <laughs> потрібно буде чотири антени, це забагато. А, зовнішньо чотири антени, звісно, це забагато. А, є ще ось такий а, коннектор а, для інших а, а, Для інших пультів, я не знаю, як він називається, нано або щось таке, вам буде потрібно зняти задню кришку цього модулю і під'єднати ось цю іншу кришку, і тоді ви зможете використовувати цей модуль на будь-яких інших пультах, або там є нано-роз'єм, або в моєму випадку на T X шістнадцять є стандартний роз'єм, тому я взяв та вставив цей модуль без будь-яких проблем. Ну що, ми маємо ось наш пульт, я під'єднаю антени, і ми маємо наш приймач. Залишилося під'єднати його до якогось дрону та перепрошити. Ну, ось наступного разу ми спробуємо перепрошити приймач та передавач на прошивку три точка п'ять. А, і а, подивимося, чи з'єднується воно чи ні. А більш того, якщо у вас нема а, приймача, який підтримує дві частоти, то ніхто вам не заважає потім встановити а, цей а, передавач на ту частоту, яка вам потрібна. Наприклад, у вас є а, стандартний Diversity, а, а, receive, стандартний Diversity приймач, можна встановити обидві антени на дев'ятсот п'ятнадцять а, і отримати Gemini для дев'ятсот п'ятнадцять. Або можна використовувати будь-який інший, навіть не Diversity, а приймач і встановити а, цей передавач на дев'ятсот п'ятнадцять або два точка чотири. Це означає, що це доволі універсальна річ, а, тому її можна використовувати з будь-яким приймачем, який а, ви маєте зараз в наявності.